Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває, в моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди, запрошують гості, і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають: не брешуть, не крадуть ніде не блукають. В Моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади, працює й працює зранку до ночі. Щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримають і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, і хлопці вміють їх щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро Терекони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.